В кінці п'ятдесятих – на початку шістдесятих років дев'ятнадцятого століття в османському суспільстві з'являються люди, котрі намагались втрутитись в політику Туреччини. Вони називали себе новими османами та прагнули до впровадження реформ. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році шестеро інтелігентів, серед яких були Намік Кемаль, Ібрагім Чинасі та Мехмед Бей, проголосили Товариство нових османів. Нові османи виголошували промови в мечетях, критикували урядові реформи Танзимату, але найголовніше, вони перші виступили з вимогою запровадити конституцію в країні. У тому ж тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році Ібрагім Чинасі передає контроль над своєю газетою «Тасвір і Ефкар» Наміку Кемалю, і саме під редакцією Кемаля ця газета стає радикальним речником групи. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році Намік Кемаль та інші молоді османи опублікували відкритий лист незадоволеного єгипетського принца Мустафи Фазіла Паші османському султану Абдулазізу з вимогою конституційних та парламентських реформ. Після публікації уряд Османської імперії змушує нових османів емігрувати. Вони освоюються у Франції та продовжують працювати під патронатом Мустафи Фазіла Паші. Ідея конституційного обмеження влади монарха остаточно оформилась у нових османів у Франції, куди вони емігрували, рятуючись від переслідувань султанської влади. В еміграції нові османи видавали турецькою мовою газети і розповсюджували їх на батьківщині. Попит на них був настільки великий, що екземпляр головного видання нових османів, газети «Свобода», міг коштувати і до шести золотих монет. На початку тисяча вісімсот сімдесятого року, з поверненням до Туреччини, несучи досвід франко-пруської війни та Паризької комуни, товариство активно веде пропагандистську роботу в армії та на флоті. Одним із провідників товариства був Намік Кемаль. Він, будучи зі знатного багатого роду, отримав світську освіту та займався публіцистикою. У тисяча вісімсот сімдесят третьому році в Стамбулі великий суспільний резонанс мала його п'єса «Вітчизна або Сілістри». Після її публікації діяльність нових османів була зупинена репресіями. Молоді османи ніколи не мали єдиної ідеології, і їхні погляди сильно відрізнялись у межах товариства, проте їх об'єднувало кілька центральних спільних ідей. Перше – це конституціоналізм. Молоді османи закликали до розбудови конституційного уряду, заснованого на ісламських концепціях, не лише для того, щоб вирізнити його з-поміж європейських урядів, а й задля збереження головної риси османської культури. Друге – це отоманство. Однією з найбільш помітних ідей, що виплили з молодого руху османів, була ідея османського патріотизму – це віра в рівність османських підданих. Третє – це ісламізм. Хоча молоді османи шукали у європейців моделі конституційного правління, вони стверджували, що її слід розвивати в рамках ісламу, підкреслювали постійну силу ісламу як основи османської політичної культури. Та лібералізм. Молоді османи виступали за суверенітет нації, поділ влади, відповідальність посадових осіб, особисту свободу, рівність, свободу думки та свободу преси.
двадцять третього грудня тисяча вісімсот сімдесят шостого року у Стамбулі проголосили першу Османську конституцію. Вона передбачала утворення двопалатного парламенту. Однак вже у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році султан розпустив парламент. Більше він так і не зібрався. Одним із найбільших здобутків молодих осман в Османській імперії були їхні дії з формування самосвідомості громадян. Використання преси як інструменту політичної критики також приписується молодим османам. Крім того, їхні зусилля, які сприяли оприлюдненню першої Османської конституції, створили важливий прецедент для другої конституційної ери Османської імперії, яка почалася з Молодотурецької революції.